М'ясні соковиті пухкі котлети, бо приготували їх із хитростями. Що додати у фарш, щоб котлети м'ясні вийшли пухкі, ніжні та ще й соковиті? Приготуємо неймовірно смачні й соковиті м'ясні котлети разом. Для приготування неймовірно смачних м'ясних котлет потрібно взяти інгредієнти згідно із цього списку. Та і ще не все. Ще будемо дещо брати. І так, дивимося відео. Три-чотири скибки хлібу замочуємо у воді, а далі перекрутимо через м'ясорубку разом з, з цибулею і м'ясом. Хліб через м'ясорубку пропускаємо останнім, ним ми чистимо м'ясорубку. На терці натремо часник та кабачки. Вже одного кабачка натерли. Сьогодні котлети готуємо із різного фаршу. Беремо м'ясо курятини, свинини та ще й телятини. Що додати у фарш, щоб котлети м'ясні вийшли пухкі, ніжні та ще й соковиті? Уже до м'яса додали і часнику, і кабачка, і хлібу, і цибулі, а ще додаємо льодяної води. Фарш обов'язково солимо та додаємо чорного меленого перцю, а далі додаємо свої улюблені спеції. Щоб котлети були соковиті, пишні, ми не тільки фарш добре вимішуємо, а ще й разів двадцять м'ясо добре відіб'ємо. Все змішали, перемішали, відбили фарш і у холодильник ставимо на хвилин двадцять-тридцять, нехай м'ясо замаринується. Котлети будемо панірувати, готуємо паніровку. Ми готуємо із панірувальних сухарів та із манки. Мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини котлети, паніруємо їх та й уже розігріваємо сковороду. Щоб котлети були неймовірно смачні й соковиті, то ми їх готуємо з деякими хитростями. Запечатуємо котлетки, щоб усередині були соковиті. Смажимо котлети ще із деякими хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Так котлети стануть ще смачніше.
Посмажили на другій стороні хвилинку, дві хвилинки і накриваємо кришкою і перемикаємо вогонь на нижче середній. Нехай котлетки смажаться ще на меншому вогні, щоб гарно просмажилися усередині. Смажимо котлетки на двох сковорідках. Смажимо котлетки до золотавої скоринки з двох сторін. Смажимо по три-п'ять хвилин з кожної сторони. А з чим таку смакоту подати до столу? До будь-якого гарніру. Ми сьогодні неймовірно смачні котлети подаємо з овочами. Апетитні котлети ззовні. А які ж вони усередині? Соковиті, м'які, пухкі, ніжні котлетки, а смачні, аж же смачно. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Приготували неймовірно смачні, ніжні, пухкі, соковиті м'ясні котлети. Друзі, а що ви додаєте у фарш, щоб котлети були неймовірно смачні? Напишіть про це в коментарях. Апетитно пахнуть котлетки, аж слинка тече.